Вже як я тут п'ять місяців проходив, у нас друга сесія під час моєї каденції. Звичайно, до першої сесії я не був готовий, я не розумів деяких моментів, перипетій, які відбуваються. А вже до останньої сесії більш-менш я вже влився в режим роботи, я вже бачу, як відбуваються ті чи інші речі. Що я побачив? Військова адміністрація, я підписав два питання щодо розгляду на сесії двох питань. Об'єднання двох лікарень, тому що недоцільно їх утримувати. Сьогодні дотаційні вони, там, якщо я не помиляюсь, більше п'яти мільйонів. Друге питання. Ми хочемо зробити пілотний проєкт, такий працює у Міністерстві охорони здоров'я в Києві, щодо створення площадки, на базі якої будуть проходити закупівлі медичного обладнання, препаратів, для того, щоб наші лікарі сьогодні займалися лікуванням, а тендера по закупці були прозорі, відкриті, ви могли б їх бачити, могли б участвувати всі зацікавлені особи, а не флешки передавалися один одному з підготовленою технічною документацією для того чи іншого закупки обладнання. Ну і дивно, комісії щодо цього питання три рази переносилися. Депутати чомусь виходять, щоб не було б кворуму, нашу інформацію беруть до відома. Комісія, наприклад, по бюджету е, два рази відкладалася. Вчора на комісії мої заступники доповідають, депутатам смішно. Їх не цікавить, що говорять, їх цікавить якісь свої питання. Ітог, виходять, депутати виходять, залишають залу. Нема кворуму в кінці. Три дні говорили, в кінці нема кворуму. Бере комісія до відома. А у мене питання, питання. Вас не цікавить те, що ми хочемо зробити, зекономити бюджет? Вас це не цікавить? Я дивлюся, підіймається питання, якщо буде створена ця база медпостачання, п'ять років, три роки інша працює, ми туди потратили сім мільйонів. А де ви були ці три роки? А вас не цікаво, що ви витрачаєте на них сім мільйонів за, на протязі трьох років? Це питання потрібно було мені підняти для того, щоб ви на це звернули би увагу. А вас не цікавить, що, наприклад, в Києві до цього часу два роки лежать ка те, які закуплені два роки, вони вже китайські, які вже технічно сьогодні, вони вже прогрес далеко пішов, вони не потрібні, до цього часу їх не привезли в Одеську область. Вас не цікавить? Комісія по бюджету не хотіла на це питання звернути, наприклад. А вас не цікавить, що військові в психі-, психіатричній лікарні лежать, нема сан-, сантехніки, нема. Сьогодні всі відходи в підвал льються. Не цікавить? Тільки цікавить, коли закупки відбуваються. Ну тут питання не тільки до депутатів, тут питання я до себе ставлю, до попередніх моїх глав адміністрації, які працювали. Ну жах. Вас це не цікавить питання? Дитячу лікарню зверніть увагу, ре-, реанімаційні відділення в коридорі сьогодні. Не цікаві такі питання ні бюджетну комісію, ні майнову комісію, ні, е, комісію по охороні здоров'я. А вчора що ви голосували з цих всіх питань? Да ви можете не голосувати, це не мені потрібно.
Якщо ви не хочете змін, так ви про це скажіть. Скажіть, ні, ми не голосуємо, ми відмовляємося про це голосувати. Навіщо? Нам же ж потрібно, щоб лікарі закуповували би, да? Там, можливо, якісь є для цього бонуси для когось. Ми хочемо, щоб лікарі лікували би. А є прозорі площадки, які мають цим займатися. Не більше, не менше. ка те закупили сьогодні за двадцять три мільйони китайський. Сьогодні фірма відмовилася його поставляти, а він стоїть п'ятнадцять. Фірма сама відмовилася. Це чекали, поки я повернусь, приїду в область, щоб фірма відмовилася від цих закупівель. сорок дев'ять років передання три корпусу. Фірма також сама відмовилася. Комісії це не цікавило нікого. Я вас просто прошу, я з вами торгуватися не буду. Я не для себе роблю. І я думаю, що ви теж не маєте для себе щось робити. Є сьогодні телебачення, ви людям пояснюєте, які це роблять. Для чого ви? Сміх, шут, сміх, шуткують, там Стоянова, що там ще там, е, Альферу, виходять з комісії, зривають. По ітогу ми беремо до відома, бо нема кворума. А ви для чого заступників моїх дві години допитували, вам все розжували? Для чого ви це шоу влаштовуєте? Так давайте ми будемо запрошувати телебачення на ваші комісії, хай бачать, як ви себе ведете. А не ведете себе прозоро, тут розповідаєте, як це все відбувається. Якщо ви рахуєте, що моя ініціатива погана, ви про це не, не скажіть на комісії, давайте подискутуємо, давайте поговоримо. Я що, закритий для діалогу? Там не тронна зала, туди захоче, заходять всі, хто хочуть. Але давайте говорити, спілкуватися. А торгувати, чи це, як, як, як там партія, довіряє справам чи кому? Як вам довіряти? Як ви не робите шоу, виходите, з, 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 закриваєте комісію, бо немає фор-, кворуму. Тому що до Марата Крульова звертаюся також, ви ж голова комісії, так? Не було такого? Ну як хворий був? Вчора вийшов на, на останні, на останні. Заступники зараз мої будуть ці питання, які сьогодні винесені, заступники будуть доповідати. Та які різ... Вибачаюсь, Марат, все. Я бюджет прийняли рішення, до відома взяли. Кворум закінчився. Та дивіться, та ви не робіть мені одолження, я бачу, як це відбувалося тиждень. З чим ви торгуєтеся, з ким? Ну з ким ви торгуєтеся? З людьми для економії бюджету ви торгуєтеся для того, щоб її не було би. Так це вийдіть, скажіть. І питання буде зняте. У мене, я ж не для себе прошу. Два питання виніс. І то зробили з цього якусь незрозумілу мені історію. Для чого? Ну, прийшли з комісію, я від когось ховаюся, скажіть, ми це не хочемо, роз'ясніть, давайте перенесемо. Так давайте конструктив. Михайло вніс якусь пропозицію, набрав, сказав, Михайло, так? Є ситуація, давайте не шоу устраювати, сядьте, добіться, щоб це було б результат. Нам потрібен результат. Якщо ви не знаєте, то сьогодні шістсот сімнадцятий день війни. Якщо ви забули, я вам просто хочу нагадати. Дякую.